І так, друзі, інструкція для наших партнерів, які ще не мають наших посилань. Якщо ви їх ще не маєте, то у вас можуть бути посилання інших постачальників, або у вас їх взагалі може не бути. Тому після отримання нашого посилання, яке буде надіслано від наших менеджерів, потрібно зробити наступне. Перше – це вставити цей лінк в поле для посилань. Друге – це обрати пункти назва, код товару, ціна, фото, наявність, кількість, опис і групу, ну і, звичайно, характеристики. Потім в правій колонці в розділі «Автоматичне оновлення» обираємо раз на чотири години. Якщо у вас на промі є якийсь товар, то у розділі «Статус товарів» обираємо «Залишити без змін». Натискаємо «ЗБЕРЕГТИ налаштування» і починаємо імпорт у правому верхньому кутку вікна. Далі натискаємо кнопку «Продовжити імпорт». Ось така проста інструкція спеціально для наших партнерів, тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити більше цікавого контенту.